Ну давайте, зізнавайтесь, скучили за новинками, які можна знайти в UAComix Store, а за нашим комікс-меню. Впевнений, що вам цікаво, що ж новенького з'явилося за цей час. Але передусім натисніть вподобайку та підпишіться на наш канал, аби не пропускати усі нові випуски. Пам'ятаєте, я колись розповідав про перших два томи манги «Наречена Чаклуна». Так от, в мене в руках третій том. На обкладинці коротка анотація говорить про те, що чекає на Чисе із Еліасом після подій у попередній книзі. От тільки там не сказано, скільки всього хаотичного і швидкого буде відбуватися. Нам покажуть нових, хитрих, хтивих та небезпечних істот. Знову боротьба за виживання, у якій постійно доведеться використовувати свої здібності та кмітливість. А ще чекайте на нові скіли Еліаса та деталі про його минуле. Здавалося б, усі ці проблеми, травми, небезпеки та переслідування мали б відбити бажання в молодої Чисе мати будь-що спільне із чаклуном. Але вони навпаки стають ближчими один до одного. Як так і чому так стається, буде легше зрозуміти, прочитавши цей третій том, який значно динамічніший і більш заплутаний, ніж попередній. Я переконаний, що ті, хто давно підписані на наш канал та слідкує за нашими відео, сто відсотків можуть впізнати екс-якудзу Тацу. А тут новенький п'ятий том під'їхав, який з впевненістю можна штампувати як must have. Must have для усіх, кому відверто набридли довжелезні історії, які постійно потрібно чекати від тому до тому, адже шлях домогосподаря – це коротенькі і кумедні скетчі про одного і того ж трішки божевільного Тацу. сто відсотків рекомендація від мене. Особливо історійки про жорстоку битву за десерт, типового чоловіка із температурою і вуличний фрістайл батл, і пофіг, що увимкнений мікрофон. Усмішка і неочікувані повороти вам гарантовано. Тут мені в руки потрапила ще одна містично-магічна манга «Дівчинка з того боку», і це вже третій том. Для тих, хто так як і я, пропустив перших два томи, знайте, що це досить неочікувана і темна історія про два протилежних світи. Зовні край, де живуть химерні істоти, дотик яких проклинає, та всередині місцина, де мешкають люди. Цих дві країни завжди були розділеними до моменту, коли маленька і світла дівчинка Шива знайомиться зі створінням на ім'я Майстер. Та незважаючи на тотальну протилежність цих двох, між ними зав'язуються особливі стосунки та дружба. Не були б це японці, якби більшість своїх думок і роздумів не базували довкола символу інь і янь. Тут все точно так само, але досить захопливо і з купою неочікуваних поворотів. Готуйтеся до того, що свіже знайдена тітонька малої Шіви відкриє таємницю, яка зачепить і точно затягне вас в очікування виходу наступного тому. Манга для любителів містики, проклять, дивних химерних створінь та людської сліпості впереміжку із підлістю. Тут є це все. Ну і додайте ще сюди досить небагатослівних героїв.
А що там по перевертням? Точніше, по їхнім японським версіям. От тільки я прошу вас зараз сюди не приплітати усіляких там фурі, тому що на сторінках вовчих дітей вони будуть, ну, дуже недоречні. Тут все досить неочікуване. Починається історія зі знайомства із головною героїнею, студенткою, яка по вуха закохується у таємничого хлопчину, який час від часу відвідує з нею спільні пари. Слово за слово, і між ними зав'язується роман. Ще й досить серйозний роман, якщо врахувати, що перед першими інтимними стосунками він виявляється нащадком стародавніх японських вовків. Та, власне, і перетворюється на одного із них. Що б зробила середньостатистична дівчина, побачивши, як її фаворит перетворюється на вовка? Накивала п'ятами, скоріше за все. Але так як історія розповідається від імені старшої доньки цієї дивної пари, то не важко здогадатися, чим закінчилися звірячо-людські зносини. Якщо упустити цей момент, автор навалить на вас драматичний поворот, після якого життя героїні і її дітей піде шкереберть. Досить сумна, але водночас надихаюча історія чекає тих, хто читатиме «Вовчі діти» Аме та Юкі. Як на мене, початок дуже хороший, але побачимо, що буде далі. Від дітей перейду до підлітків, адже наступне чтиво оминало мене до сьогоднішнього дня. У мене в руках книга магії з нуля, а якщо бути точним, то аж п'ятий том цієї лайт-новели. Так вже сталося, що до нас доходить манга, яка сягнула своєї популярності у світі кілька років тому, але українська адаптація тільки-тільки знаходить своїх фанатів. Отже, маємо історію, що розповідає про пригоди найманця напівлюдини, напівзвіра, який живе у світі, де відьми і магія – це звичайне явище. Цього найманця наймає нуль, дивовижна відьма, аби він був її охоронцем. І ця дивна компанія вирушає у подорож для пошуку магічного артефакту. Ну а далі, за класикою жанру, починаються пригоди із бійками, магією, підлістю і гумором. Все це можна знайти на сторінках цього і попередніх томів. Якщо вірити інтернету, то станом на двадцять перший рік було продано більш ніж два з половиною мільйони примірників цієї манги. А от чи знайде вона свою аудиторію тут у нас, покаже тільки ваша активність у скуповуванні цих томів. Нарешті ми добралися до рок-н-ролу! А точніше, до дуже стриманого і трішки замкненого року. Вірніше, рокерки! Але самітниці рокерки. Адже саме так називається нова манга від видавництва malopus. Цей перший том, він наче введення у історію японського юнацького музичного світу, який намагається довкола себе закрутити сором'язлива старшокласниця Хіторі Готу, яка обожнює грати на гітарі. Хоча ні, гітара – це увесь її всесвіт, який породжує найбільшу мрію стати частиною одного популярного рок-гурту. Хоча ця героїня далеко не найкращий приклад пробивної зірки, бо більшість свого часу вона проводить вдома, самостійно граючи на інструменті, та несподівано їй випадає шанс приєднатися до гурту Кесоку Бандо та зіграти на своєму першому концерті.
Але чи зможе Хіторі, яка жахливо боїться публічних виступів, стати гідною учасницею групи? Ця манга сподобається шанувальникам комедії, музики та історій про дорослішання. Особливо враховуючи наш час, коли часто популярність падає на людей завдяки соцмережам. А тепер прибирайте дітей від екрану. Ну, я серйозно, прибирайте. Може, YouTube взагалі забанить це відео тільки через кількість оголених тіл. Адже в мене в руках полуничка від Дюфо та Міралес із короткою та загадковою назвою «Джин». Це здоровенний і досить коштовний мальопис, який був створений ще у дві тисячі першому році, але тільки зараз з'явився із українським перекладом. Але коли перша книга потрапить вам у руки, то спочатку ви навіть і не помітите, що діалоги там солов'їною. А все тому, що кількість пікантних сцен, оголеностей і сексу у всіх його проявах тут просто зашкалюють. А додайте сюди ще й секрети минулого та жіночу магію, та отримаєте досить заманливий сюжет. Головній героїні Кім Нельсон доведеться розібратися у таємничому зникненні її пращурки, яка була досить знаною серед султанату останніх представників Османської імперії. А для цього її кидатиме в часі і в пам'яті прабабусі Жади, відкриваючи все нові і нові таємниці. Маленький спойлер, але у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, у якому відбувається одна часова лінія, було досить багато пікантних та сексуальних пригод, адже ще тоді розуміли, що жінка може легко керувати подіями та людьми, якщо жага до кексу бере верх. Незважаючи на це, ви прочитаєте заплутаний сюжет із купою секретів та навіть магії. Але від розглядання оргій ви точно нікуди не подінетесь. На тепер точно все. Єдине, що залишилося, це поставити вподобайку, написати коментар, а якщо ви ще й підпишетесь на наш канал, то будете завжди в курсі усіх новинок першими. Читайте українською та підтримуйте зе ес у. До зустрічі! Па-па!